В Міноборони вважають, що Росія хоче взяти Бахмут до дев'ятого травня і стягує туди вагнерівців. А Пригожин показує ряди трупів вагнерівців та сварить Герасимова і Шойгу і заявляє, що виведе своїх бойовиків із Бахмута після десятого травня. ЗМІ на підставі фото припустили, що над Києвом вперше збили «Кинджал». Над Києвом збили і «Байрактар». Над ним було втрачено контроль, і він ніс загрозу для столиці. Окупанти лякають ризиком прориву дамби на Дніпрі та затопленням Запорізької атомної електростанції. Про ці та інші події чотириста тридцять шостого дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Вчора ввечері над Києвом захисники збили український безпілотник «Байрактар». Під час планового польоту він втратив керування, і оскільки неконтрольоване перебування Б П Л А у небі столиці могло призвести до небажаних наслідків, було прийнято рішення про застосування розрахунків мобільних вогневих груп. У повітряних силах висловили з цього приводу жаль та додали, що це техніка і такі випадки трапляються. У Зе Ес У припустили, що йдеться про технічну несправність безпілотника. Внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося невелике загоряння в Печерському районі. Крім того, було зафіксовано пожежу в чотириповерховій будівлі у Солом'янському районі столиці. Видання Defense Express повідомило, що в ніч з третього на четверте травня українські сили П П О, ймовірно, вперше збили російську гіперзвукову ракету «Кинджал». І нібито зробили це із зенітно-ракетного комплексу «Петріот», а її уламки впали на одному зі стадіонів Києва. Якщо Defense Express не помиляється, то виходить, що «Кинджал» є гіперзвуковим лише у фантазіях росіян. Або у Києві дійсно знаходиться бодай одна установка «Петріот». Проте у повітряних силах Зе Ес У спочатку відмовились це коментувати. Там натякнули, що поширена Defense Express інформація шкодить Україні. Але пізніше речник повітряних сил Ігнат спростував інформацію. Цитую: «Була ймовірність застосування, але балістичних ракет не зафіксовано. Те, що там розповідають деякі голови військових адміністрацій, вони вже отримали за це». Кінець цитати. На Ільському нафтопереробному заводі в Краснодарському краї Росії стався вибух і пожежа вдруге за два дні. Телеграм-канал «База» повідомив, що причина – атака безпілотника. А РІА Новості з посиланням на екстрені служби повідомило, що причиною нової пожежі стало самозаймання попереднього вогнища пожежі після атаки дрона. А це склади паливо-мастильних матеріалів та гуми в Єкатеринбурзі. Так вони виглядають станом на п'ятнадцяту годину. Пожежа локалізована на площі чотирьох тисяч квадратів. Нагадаю, раніше британська військова розвідка припустила, що Росії доведеться змінювати систему постачання пального через регулярні удари по базах зберігання у прикордонних з Україною районах.
Тим часом розвідка Міноборони Великої Британії вважає, що в Росії триватимуть інциденти і на залізниці у прикордонних з Україною районах. Чому? Тому що охороняти таку велетенську мережу колій непросто. Останнім часом зросла кількість інцидентів на російській залізниці, які вважаються диверсіями невідомих осіб. І такі випадки майже точно зривали залізничні постачання для потреб сил Росії, принаймні на короткий час у конкретних місцях. І хоча залізничні бригади спроможні швидко відновлювати лінії, ці інциденти збільшують тиск на сили внутрішньої безпеки Росії, які, скоріше за все, не зможуть повністю убезпечити розгалужену і вразливу мережу залізниць Росії від нападів. Україна сьогодні повернула тіла вісімдесяти полеглих захисників. Тіла оборонців будуть передані їхнім родинам для гідного поховання. В цей же час засновник П В К «Вагнер» Євген Пригожин опублікував відео, в якому показав ряди трупів вагнерівців і емоційно вилаяв керівництво російської регулярної армії. Спочатку Пригожин показує трупи бойовиків, які нібито загинули четвертого травня. Далі він заявляє про брак боєприпасів сімдесят відсотків і сварить начальника Генштабу Герасимова і міністра оборони Росії Шойгу, звинувачуючи їх у смертях вбитих вагнерівцях. Трохи згодом Пригожин записав інше відео, в якому заявив, що виведе своїх найманців з Бахмута після десятого травня. Цитую: «Я виводжу підрозділи П В К «Вагнер», тому що при відсутності боєприпасів вони приречені на безглузду загибель». Кінець цитати. В той же час заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що ворог навпаки намагається взяти під контроль Бахмут до дев'ятого травня і стягує для цього найманців П В К «Вагнер» з інших напрямків та замінює ними штурмові загони десантників, які зараз воюють на Бахмутському напрямку. При цьому українці-бійці не дають ворогу прорвати оборону. Крім того, вогнем української артилерії були знищені місця зберігання боєприпасів вагнерівців. Окупанти лякають ризиком прориву дамби на Дніпрі та затопленням ЗАЕС. Спершу колаборант у Запорізькій області Володимир Рогов заявив ТАСС, що прорив дамби біля міста Кам'янка-Дніпровська через рекордний рівень води в Каховському водосховищі може загрожувати затопленням десяткам тисяч жителів. Після цього радник гендиректора концерну «Росенергоатом» Рінат Карча заявив, що якщо через рекордно високий рівень води в Каховському водосховищі прорве дамбу на Дніпрі, це спричинить затоплення Запорізької АЕС. Нагадаю, напередодні на ЗАЕС російська армія розмістила військовослужбовців та бойову техніку. Навіть на реакторах присутні оборонні позиції. Україна називає дії Росії ядерним шантажем. МАГАТЕ безуспішно домагається створення зони безпеки навколо Запорізької АЕС. Та не дивлячись на ядерний шантаж, Росія, за оцінкою США, навряд чи завдасть ядерний удар, незважаючи на нещодавнє брязкання зброєю з боку Кремля і великі втрати в ході вторгнення в Україну. Ядерна напруженість між Росією і США зросла з початку війни Росії проти України. Президент Росії Путін неодноразово попереджав, що Росія готова використати свій ядерний арсенал у разі необхідності захисту своєї територіальної цілісності. Та американські офіційні особи вже кілька місяців заявляють, що не бачать ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю, але водночас застерігають, що вони не втрачають пильності. Через війну, яку Росія розв'язала проти України, ідею відгородитися від агресора парканом сьогодні намагаються втілити в життя сусіди Росії та її вірної союзниці Білорусі, зокрема Норвегія, Естонія та Фінляндія. Україна почала реалізовувати проєкт «Стіна» на кордоні з Росією ще у чотирнадцятому році. А наприкінці минулого року в Офісі президента повідомили, що інженерні загородження зводяться також на білоруському кордоні на Волині, у Рівненській та Житомирській областях. Впродовж кількох останніх десятиліть наша планета рясно вкрилася різноманітними парканами і стінами на державних кордонах. І Росія лише одна з причин цього явища. Українська правда вирішила з'ясувати, як різноманітні мури та паркани на державних кордонах можуть впливати на дику природу і, зокрема, погіршити наслідки кліматичних змін на нашій планеті. Посилання на матеріал залишу в описі під цим відео. Володимир Зеленський прокоментував погрози Медведєва стосовно його фізичного усунення. Він сказав, що погрози йому не цікаві, натомість росіянам краще думати, як змінити політичний режим у їхній власній країні. І підкреслив, що більш важливим є те, що на полі бою можна спостерігати демотивовану країну. Цитую: «Ми не бачимо сильної армії на полі бою, ми не бачимо сильного суспільства, яке б підтримувало їхній рух уперед. Ми бачимо різні радикальні групи, які розмахують там чимось ядерним, закликають щось зробити проти нашої країни». Кінець цитати. Зеленський також заявив, що Україна активно готується до контрнаступу і не має варіантів щодо провалу. Цитую: «Ми думаємо, як підготуватися до контрнаступу і не думаємо, що у нас може не бути успіху. Це не наш спосіб. У нас є єдина мета, і ми це розуміємо. Я не можу сказати, що стовідсотковий успіх гарантований, бо ніхто цього не знає. Я думаю, що неправильно говорити про нього, якщо втрачаєш людей. У будь-якому випадку ми підемо вперед і очікуємо дечого від наших партнерів». Кінець цитати. Він додав, що йому дуже непросто покидати Україну під час війни і здійснювати візити до міжнародних партнерів. Зеленський заявив, що не хоче демотивувати цим суспільство і солдатів України. «Я їду з країни на дуже короткий термін, тому що це потрібно, а не тому, що я просто хочу», сказав Зеленський. Після повернення з Фінляндії та Нідерландів Зеленський прийняв у Києві міністра закордонних справ Бахрейну Абдулатіфа бін Рашида Аз-Заєні. Примітно, що це перший візит очільника зовнішньополітичного відомства Бахрейну в Україну з часу встановлення дипломатичних відносин між країнами у липні дев'яносто другого року. Зеленський назвав візит важливим сигналом про взаємодію та підтримку між двома державами і запросив Бахрейн долучитися до реалізації окремих пунктів формули миру та взяти участь у майбутньому саміті миру. Також відбувся обмін думками щодо участі королівства Бахрейн у повоєнному відновленні України і співпраці в гуманітарній та економічній площині.
Перша леді України Олена Зеленська здійснює візит до Сполученого Королівства Великої Британії і Північної Ірландії. Вчора вона відвідала Даунінг-стріт десять на запрошення дружини прем'єр-міністра Великої Британії Акшати Мурті. До зустрічі також приєднався прем'єр Ріші Сунак. Перша леді України подякувала Британії за підтримку України, зокрема за організацію Євробачення спільно з українськими партнерами. Зеленська передала Акшаті Мурті запрошення на третій саміт перших леді та джентльменів, який відбудеться шостого вересня в Києві та буде присвячений темі ментального здоров'я. Своєю чергою Мурті наголосила, цитую, «Ми навчаємо ваших військових, але насправді це ви навчаєте нас. Ми вчимося в Україні та українців, як бути такими сильними та стійкими». Кінець цитати. Олена Зеленська візьме участь у коронації Чарльза третього. Вона відбудеться у суботу, шостого травня. До слова, Велика Британія не запросила на коронацію Чарльза третього представників Афганістану, Білорусі, М'янми, Росії, Сирії, Ірану та Венесуели. У справі заводу «Краян» Вищий антикорупційний суд арештував мера Одеси Геннадія Труханова. Раніше слідство у цій справі вважало, що мер Труханов разом із іншими фігурантами вводив депутатів міськради в оману щодо процедури купівлі приміщень заводу «Краян». За версією правоохоронців, фігуранти заволоділи коштами міського бюджету на суму майже сто мільйонів гривень. Зважаючи на те, що обвинувачений Труханов не вніс тридцять мільйонів гривень застави, визначеної судом, прокурор звернувся до суду з клопотанням про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою з альтернативою внесення застави. ВАКС, заслухавши доводи сторін, частково задовольнив клопотання. На виконання рішення суду обвинуваченого взято під варту в залі суду. Львівський бізнесмен постачав російським віпам Роллс-Ройси та Майбахи з України. Він скористався тим, що більшість світових автокомпаній вийшли з ринку Росії і налагодив схему переправлення елітних авто на територію Росії в обхід міжнародних торговельних обмежень. Серед замовників підсанкційної продукції були представники топ-менеджменту кремлівського монополіста «Газпром» і пропагандистського телеканалу Russia Today. Встановлено, що за півроку ділок нелегально переправив замовникам сорок п'ять автомобілів на загальну суму понад три мільйони євро. Для реалізації оборудки він купував преміальні транспортні засоби в українських автосалонах та оформлював їх на підконтрольні комерційні структури. Потім за підробленими документами переправляв їх транзитом через територію Євросоюзу до Білорусі, а звідти до Росії. Співробітники Служби безпеки України викрили цю оборудку і заблокували її. Підприємцю повідомлено підозру у пособництві державі-агресору, службовому підробленні та заволодінні чужим майном шляхом зловживання службовою особою службовим становищем в особливо великих розмірах.
Міністерство оборони пропонує зменшити граничний вік перебування громадян на військовому обліку призовників з двадцяти семи до двадцяти п'яти. Дані зміни продиктовані тим, що необхідність щорічного прибуття громадян призовного віку до територіальних центрів комплектування призводить до додаткових фінансових витрат, навантаження на медичних працівників та збільшення черг для проходження військово-лікарської комісії. Тривале перебування на військовому обліку призовників під час дії воєнного стану також призводить до того, що значна кількість придатних до військової служби громадян, які не мають статусу військовозобов'язаних, не можуть бути залучені до військової служби за призовом під час мобілізації. У Львові лікарі врятували четверо пацієнтів, пересадивши їм органи від одного посмертного донора. Причому одній з пацієнток трансплантували відразу два органи – підшлункову залозу та нирку. Операцію зробили тридцятитрирічній медсестрі Олені Ткачук з Рівненщини, спеціалісти лікарні Святого Пантелеймона та хірурги Київської клініки Феофанія. Олена з п'яти років хворіла на цукровий діабет. Її підшлункова не виробляла інсулін. Після того, як Олена народила дитину, відмовили ще й нирки. Шанс на друге життя Олена та ще троє українців отримали завдяки згоді на донорство родини сорокадворічного чоловіка, який помер внаслідок інсульту. Легені пересадили чоловікові з Донеччини, у якого була кістозна гіпоплазія обох легень. Печінку трансплантували сорокатрирічному жителю Закарпаття, який хворів на цироз. Серце пересадили сорокавосьмирічному львів'янину. Отже, вперше в історії України таку кількість органів одночасно пересадили в одній лікарні. І знову ж таки на Львівщині лелеки протестують проти декомунізації. Вони звили гніздо на пам'ятнику радянських часів, через що унеможливили запланований демонтаж споруди. Лелеки наполягають на тому, що у червні в них будуть лелеченята, тож із демонтажем пам'ятника треба чекати до осені, коли птахи полетять у вирій. Лише тоді гніздо можна буде помістити на автомобільне колесо і перенести на дерево. Бетонна фігура матері батьківщини з двома гусками знаходиться у селі Брюховичі Перемишлянської громади. Поруч на основі пам'ятника є напис «Ніхто не забутий і ніщо не забуте» та прізвища загиблих у Другій світовій війні. Поділіться випуском УП Стрічка і тисніть вподобайку.